Вітаю вас, і сьогодні коротесенько пройдемось лише по одному наборчику, тому що якщо ви хочете зібрати армію лівійців, ви можете купити тільки Цезарь, а якщо ви хочете купити щось інше, то ви все одно повернетесь до думки про те, щоб купити Цезарь, бо інших ніхто його не видавав. Отже, лівійці – це сусіди єгиптян, при тому, що, наскільки я зрозумів, вони білошкірі переважно, хоча вони жителі Африки. Тут є, так би мовити, такий специфічний їхній вигляд. Хоча я зустрічав деякі малюнки розфарбування їх більш темніший колір шкіри, але це, так би мовити, за власним вашим бажанням, як ви їх бачите. Так отже, вони були жителями сусідів єгиптян і при цьому примкнули до народів моря, чому і їх цікаво також збирати. Також вони дуже багато де зустрічаються як найманці, воювали вони по всій тогочасній відомій Азії, Близький Схід, оце все також могли бути найманцями у будь-якого війська, і також проти їх можна виставляти проти асирійців, зрозуміло, єгиптян, проти народів моря, за народи моря, окремо від них, разом з ними, як з боку Єгипту, так і проти Єгипту. В общем, збирати їх не перезбирати. В цьому плані унікальний наборчик, і саме Цезарь його зробив, і він нам дає піхоту. Кінноти, зрозуміло, на той час не було. І, власне, давайте перейдемо до його розбору. Отже, найперші фігурки, які варто глянути, всього тут 12 різних фігур. І ось ці дві фігурки йдуть по одній штуці на набірчик. Ну, це стандартна схема Цезаря, тому що вони роблять обично 10 повторюваних фігур, які йдуть по 4, так і в цьому наборі 10 різних фігур, і вони по 4 однакових пози. І дві якихось командні. Іноді в наборчику можуть зустрічатися якісь музиканти або знаменосці. Тут у нас є ось такий вождь. До речі, він дуже класний, якщо ви захочете зробити колісницю, а лівійці також використовували колісниці в певний період, то можна взяти той же самий Цезарь, підігнати туди, скажімо, такого вождя поставити, чи, можливо, навіть поміняти там вожака. Мікенські, наприклад, да. До речі, дуже підходящі будуть мікенські колісниці для лівійців. Або ж зробити якийсь самородний варіант вагонів, таких воюючих вагонів, то теж може підходити саме ось цьому крутому плем'ю лівійців.
І переходимо далі. У нас є два, значить, по одному ось таких варіанти. Перейдемо до лучників. Лучники тут представлені у трьох варіантів, але з певних причин. Третій варіант — це сидяща фігура, і я таких стараюсь не збирати, тому в мене їх немає. Але дуже класний. Ось ці два варіанти. Один, так би мовити, заряджає, інший стріляє. До речі, про лучників і не тільки. У них різного роду пір'я. У деяких два, у деяких три, у деяких один. Зрозуміло, що тут фігурки вони то однакові, відповідно, по одному пір'ячку, а у тих по два. Але, можливо, щось це значить, а можливо, нічого не значить кількість пір'я. Досі, на жаль, ніхто не знає. Але вони їх носили, воно було дуже таке велике, страусяче, можливо, якихось інших твариночок. Але мені, наприклад, тут підійшло саме 6 лучників. Це такий хороший підрозділ з командиром або без можна і рекомендую збирати. Також вони йдуть в плащах. Деякі фігурки тут, на жаль, йдуть без плащів, і я таких вирішив не збирати. Чомусь, коли я розбирав наборчик, думав, яку частинку із того поставити своє оголошення на OLX, і віддав ті, що без плащів, і тому я ті, що без плащів, вам зараз, на жаль, не покажу. Але ви ж, звичайно, завжди можете подивитися на Plastic Review, саме такий популярний сайт, мабуть, між моїми підписниками і не тільки. Там є всі абсолютно пози, позиції, пози. Так. Значить, поз цікавих тут є чималенько. І перейдемо до наступного. Ось такий мужик з плащем і мечем. Здавалось би, що з нього можна зробити. Але справа в тому, що хоч і Цезарь видає лівійців без щитів, є варіант зробити красивих щитоносців із лівійців, тому що вони були не тільки хорошими лучниками чи кидунцями дротиків, а і ось такий самий варіант із тої самої пози, але зі щитом. Ви мене спитаєте, а де я взяв щити, такі підходящі для цих речей? А я використав зрізані щити з таких наборчиків, як Народи моря і Філістимляни. В общем, вони стали добровільними такими мужичками, які вирішили віддати свої хороші щити для такої благої справи. І таким чином в мене з'явився підрозділ, який просто з мечами, і підрозділ, який зі щитами, адже вони таких використовували. Важливою фігуркою є ось такий. Це лише одна поза мужичка, який з дротиком. Це навряд чи схоже на спис, навіть по тому, як він тримає його. Адже тримає він його наче так, як буде кидати.
Звісно, що от 4 пози, ну і відповідно я зробив частину з них зі щитами, і у мене тоді виходять красиві підрозділи. Тобто більш міцніші до обстрілів і менш міцніші до обстрілів. Щодо плащів. Плащі вони носили різних тварин. Тобто тут не має бути при покрасі, скажімо так, одного єдиного варіанту, що це має бути за тварина, тому якби вибір за вами. Хоча можна зробити за бажанням якийсь конкретний підрозділ із однаковими плащами. Так, і перейдемо ще до такої позиції. Значить, отака позиція у мене є ось така. Без щита я таку позицію не зробив собі, але щоб ви бачили, ось так він може бути зі щитом. Непоганий такий варіант. І ось такий ще варіант. Щит-меч, ну, можна, звісно, і без щита, якщо у вас нема наборчику, з якого їх взяти. До речі, якщо вам цікаво, що я з цими буду робити, я вам розкажу у відео про філістимлян і народи моря окремо. Ідемо далі. І фінальна поза. Ось такенька. Це ось він, так би мовити, замахується із тих, що у мене є. І так у мене виходить більшість фігур з тих, що йдуть в наборчику, у мене представлені. Ну, а якщо пошикувати їх, то це буде виглядати приблизно ось таким чином, щоб ви просто розуміли, який у мене підрозділ вимальовується із тих, що я собі лишив. Значить, частина з них в одному, інша в іншому. Тобто в мене два невеличкі підрозділи по 6 воїнів, командир, ну і, звісно же, лучники. Куди ж без них? Ну, лучників у мене аж 8, відповідно. Ось так, щоб ви розуміли, це, по суті, вся колекція моя лівійців. Виглядає пернасто і доволі таки строкато. Хоча, як на мене, дуже непогано. Можна ще кілька було б лишити навіть без плащів, я думаю, тепер уже так і мудрий на другий день, як то кажуть, щоб виставляти було що на колісниці, тому що на колісницях вони теж добряче гайсали. Наймалися, я вже казав вам, і до Єгипту, і грабували Єгипет, і також наймалися до інших армій, походів, завойовників, і, що дуже важливо, долучилися до народів моря, також з бажанням повоювати та заробити і щось захопити. Така була історія, такі були часи. Дякую вам за увагу. Якщо вам цікаво, я буду і далі виставляти вам, показувати частину своєї колекції і розповідати, які наборчики виходять по тим чи іншим арміям стародавнього світу.
Дякую вам за увагу, а якщо раптом вам потрібні якісь фігурки і вони раптом у мене є зайвими, обов'язково загляньте, у посилання буде на мій OLX. Там багато буває чого цікавого, я часто роздаю добрим людям за невелику суму і літнічки, або іноді просто фігурки. Тобто не обов'язково брати цілий набір. До зустрічі!